Знайомимось, моя наступна клієнтка проєкту «Краса надає сили» Лідія. Жінка має статус В П О і бере участь в проєкті «Краса надає сили».
Ух ти! <laughs> Красота! <laughs> Красота! Мгм.
Подивіться її нові брови, який новий образ, яка вона щаслива. Краса дійсно надих- надає сили.
Проект дуже гарний проект. Так у мене, з мене зробили красуню, що я сама себе не впізнаю. <laughs> Дуже-дуже дякую Оленці за те, що вона мене такою красивою зробила. Я навіть не, ну, дуже сумнівалася, але зараз дуже рада, що я попала на це.
І тому, і тому хай не бояться другі жінки, звертаються до майстрів.
Да, дуже рада, да, що до та- попала я в цей проект, і всім раджу жінкам: уділяйте собі більше уваги, приділяйте і будьте красиві всі.
Да? Да, да, дякую.